Вітаю, діти! На попередньому занятті ми з вами написали першу діагностувальну роботу. Тож, перевіривши ваші роботи, я підготувала на сьогодні розбір деяких тренувальних вправ для того, щоб проаналізувати ну, такі найтиповіші помилки, які е, були допущені. Тому запишіть, будь ласка, в зошит сьогоднішнє число і по центру виконання тренувальних вправ. Перше завдання. Що необхідно зробити? Необхідно заповнити пропуски в тексті, використовуючи наступні терміни: атом, йон, електрон, хімічний елемент, ядро. Отже, перший термін, який у нас використано в першому реченні. Дивіться, діти, це різновид чого? Атомів з однаковим зарядом ядра. Мова йде про що? Це є визначення хімічного елементу. Отже, записуємо, діти, хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. вісімдесят дев'ять хімічних елементів знайдено в природі, інші двадцять дев'ять вчені синтезували штучно. Під електронейтральністю розуміють, що? Ми з вами говорили, що яка частинка є електронейтральною? Це атом. Що у атомі немає заряду, тобто кількість позитивних зарядів в його ядрі дорівнює кількості негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра. Наступне. Катіон. Що собою являє катіон? Це позитивно заряджений йон, у якого заряд ядра більший за кількість електронів. Саме тому катіон – це буде йон, у якого заряд позитивний, тобто плюс. Як ми записуємо катіони? Калій плюс, кальцій два плюс, алюміній три плюс. Наступне, друге завдання. Друге завдання у нас буде експериментальне. Уявіть собі, що ви маєте гранули невідомого металу. Маса цих гранул буде дорівнювати сорок п'ять цілих три десятих грам. Запишіть, будь ласка, в зошит. І вам необхідно що зробити? Вам необхідно визначити густину цього металу. Отже, діти, що нам необхідно для знаходження густини? Густину ми позначаємо літерою РО. Так, це в нас є фізична величина, яка позначається таким чином. Читаємо РО.
І це є відношення маси до об'єму. Зверніть увагу, таким чином ми позначаємо масу. Вимірюємо масу в грамах або кілограмах, а це є позначення об'єму. І вимірюємо об'єм в літрах або метрах кубічних, або метрах кубічних. Що нам необхідно для того, щоб знайти густину? Нам треба визначити об'єм, який будуть займати ці гранули. Для чого, для цього ми можемо скористатися мірним циліндром. Зверніть, будь ласка, увагу. Початковий об'єм рідини у мірному циліндрі, увага, дорівнює вісімдесят мілілітрів. вісімдесят мілілітрів. Після того, як ми додали гранули, додали гранули, отримали об'єм кінцевий, і його нам необхідно визначити вже за ось цим другим малюночком. Що для цього необхідно зробити, діти? Для цього нам необхідно визначити ціну поділки. Як ми це зробимо? Ми беремо два найближчих значення. сто і дев'яносто. Від більшого ми відняли менше дев'яносто. Різниця між цими поділками буде становити десять мілілітрів. Після цього нам необхідно десять мілілітрів розділити на кількість поділок між оцими крайніми значеннями. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто всього маємо десять поділок. Що це значить? Це значить, що ціна оцієї однієї поділочки буде десять мілілітрів поділити на десять, це буде один мілілітр. І тепер ми можемо з легкістю визначити, чому дорівнює об'єм кінцевий. Дивіться, діти, ось оранжевою такою рисочкою позначена зміна об'єму після того, як ми додали гранули. Рахуємо, скільки маємо тут поділок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто об'єм кінцевий становить дев'яносто сім мілілітрів. дев'яносто сім мілілітрів. Як ми маємо визначити об'єм, який займають гранули? Нам потрібно від об'єму кінцевого відняти об'єм початковий, і це буде дев'яносто сім мінус вісімдесят, тобто гранули зайняли об'єм сімнадцять мілілітрів. Тепер ми можемо знайти з легкістю густину. Що нам для цього необхідно зробити? Нам необхідно масу розділити на об'єм. Підставляємо дані. Маса за умовою, зверніть увагу, сорок п'ять цілих три десятих грам.
Об'єм ми визначили сімнадцять мілілітрів. Якщо ми розділимо, то ми отримаємо число шість цілих, ні, діти, зараз одну секундочку розділю, сорок п'ять цілих три десятих ми поділили на сімнадцять. дві цілих сім десятих, дві цілих сім десятих грам на мілілітр. Тобто ми, знаючи густину металу, можемо визначити навіть, що це за метал, з якого були виготовлені наші гранули. Звернемось до таблиці. Густина дві цілих сім десятих грам на мілілітр характерна для такого металу, як алюміній. Отже, гранули, які використали для цього експерименту, були виготовлені з алюмінію. Наступне, третє завдання. Нам необхідно записати хімічні формули речовин за їх вимовою. Отже, натрій два О. Як ми можемо записати формулу цієї сполуки? Спочатку пишемо символ елементу, два – це кількість атомів, О. Зверніть увагу, атом оксигену один, індекс один за правилами ми не пишемо. Наступне. Алюміній, О H, О – це в нас оксиген, H – гідроген, і увага, діти, тричі. Що це значить? Це значить, що ми в групку O H взяли три рази. Індекс за дужечками вказує на кількість груп, які ми взяли. Наступне С О два. С ми так вимовляємо карбон, О – оксиген, і два, значить, буде два оксигени. Далі маємо скласти формулу сполуки за описом складу. Значить, у складі цієї сполуки буде два атоми натрію, як ми це вкажемо? Натрій, а потім індекс два. Один атом сульфуру, С, одиничку ми не пишемо, і три атоми оксигену, О три. Тобто у нас вийшла формула натрій два С О три. Якщо нам необхідно буде порахувати суму індексів. Діти, індекси, підпишіть собі, це оці маленькі циферки. Але ж ми маємо враховувати, що коли немає індексу, то він дорівнює одиниці. Тобто, якщо ми маємо завдання порахувати суму індексів, то ми маємо, як це зробити в даному випадку. Кількість атомів натрію два, сульфуру один, одиничку ми не, не написали, але ми її враховуємо два плюс один, і третьому оксигену всього отримали шість, тобто сума індексів буде дорівнювати шести. Наступне. Пропоную взяти сполуку, формулу якої ми склали, алюмінію аж тричі, і порахувати кількість атомів кожного елементу у складі цієї речовини. Алюміній. Біля нього немає індексу, тобто у складі буде один атом алюмінію, Далі, що значить трієчка за дужечками? Це значить, що ми взяли три групки O H. Тобто в одній групі O H один атом оксигену, а ми взяли їх три, значить в трьох групках буде три атоми оксигену. Відповідно, гідрогену теж три помножити на один, три атоми гідрогену. Давайте запишемо ще один більш складний приклад. Візьмемо сполуку ось таку: алюміній два, С О чотири тричі. І порахуємо кількість атомів кожного елементу. Алюмінію два, бо біля алюмінію, після алюмінію йде індекс два. два атома алюмінію. Далі сульфуру. У складі однієї групки один атом сульфуру. Але, діти, що значить С О чотири тричі? Це значить, що ми взяли три такі групки, так? Тобто у кожній з них по одному атому сульфуру, всього три атома сульфуру. І як ми порахуємо оксиген? В одній групі чотири, але в нас три такі групки, то чотири помножити на три, і ми отримали дванадцять атомів оксигену. Наступне, четверте завдання, запишіть, будь ласка, ми маємо перелік формул простих і складних речовин. З цього переліку нам потрібно виділити ті речовини, які належать до простих, і ті, які будуть належати до складних. Але для початку пропоную прочитати формули, які ви бачите зараз на екрані. Потренуємось правильно вимовляти формули речовин. Отже, феру два О три, магній H два, натрій H С О три, золото, хлор, натрій, увага, купрум О H двічі. Двічку за дужечками читаємо двічі. Далі гелій, мідь, натрій, хлор і С вісім. А тепер записуємо собі схемку. Ті речовини, які є простими, відразу їх класифікуємо на метали і на неметали. І окремо в стовпчик записуємо ті, які є складними. Відразу хочу вам нагадати, коли ми розподіляємо речовини на метали і неметали, наш помічник, як завжди, це періодична системка хімічних елементів. Чому? Бо ми знаємо, що якщо проста речовина метал, вона буде утворена атомами металічних елементів, а якщо не метал, то атомами неметалічних елементів. Як ми зрозуміємо за періодичною системою характер елементу? Дивіться, діти, ось ті, які позначені у цьому вашому варіанті періодичної системи жовтим блакитним кольором, так, то в нас є елементи неметалічні.
А ті, які сірим кольором, це є елементи металічні. Відкрийте, будь ласка, періодичну систему, щоб вам було зручно визначати характер елементу. Отже, ферум два О три, перша сполука. У складі цієї сполуки атоми двох різних елементів – ферум і оксиген, тому ми її віднесемо до складних. Ферум два О три записуємо у категорію складних. Далі, магній утворений атомами тільки одного елементу, то це є проста речовина. Шукаємо в періодичній системі. Магній у нас в категорії металічних елементів, тому проста речовина буде металом. Записуємо до металів магній. Далі, H два. Молекула водню утворена двома атомами гідрогену. Гідроген, бачите, жовтим кольором позначений, це елемент неметалічний, значить проста речовина, яку утворює, є не металом. Далі, натрій H C O три, яка складна сполука, це, до речі, формула соди. У складі цієї речовини, увага, діти, раз, два, три, чотири атоми чотирьох різних хімічних елементів, тому вона є складною. Далі, золото, утворене атомами ауруму, шукаємо в періодичній системі. Подивіться уважненько, діти, аурум, хімічний елемент знаходиться, увага, в шостому періоді і піднімаємо очі вгору в одинадцятій групі. Це елемент металічний, значить проста речовина є металом. Наступний приклад. Хлор два. Хлор на жовтому полі у верхньому правому куточку, значить утворює просту речовину, що є не металом. Наступний приклад – натрій. Натрій знаходиться на сірому полі у третьому періоді і першій групі, і це є метал. Металічний елемент, тому і проста речовина метал. Далі купрум О H двічі. У складі цієї сполуки три елементи – купрум, оксиген, гідроген. Тобто ми можемо сказати, що якісний склад який? Купрум, оксиген, гідроген. Ми назвали елементи, що у складі. Якби мова йшла про кількісний, то ми б тоді сказали кількість атомів кожного елементу. Один атом купруму, два атоми оксигену, два атоми гідрогену. То це в нас буде складна речовина купрум О H двічі. Далі гелій на жовтому полі, це в нас не метал. Мідь утворена атомами купруму. Шукаємо в періодичній системі. Значить, зверніть увагу, мідь буде знаходитись, купрум знаходиться у четвертому періоді в одинадцятій групі. Тобто це елемент з порядковим номером двадцять дев'ять. І це є метал.
До речі, єдиний метал, який буде мати характерний червоний колір. Зазвичай метали будуть мати різні відтінки сірого кольору. Далі натрій, хлор, це є формула звичайної кухонної солі, два різних елементи натрій, хлор, тому це є складна речовина, і залишилась молекула С вісім. Сульфур – це елемент, увага, неметалічний на жовтому полі, а значить утворює просту речовину, яка є неметалом. Записали до категорії неметалів. Ну і пропоную вам повторити, які ж спільні властивості будуть мати метали, а які будуть мати неметали. Якщо мова йде про метали, то вони будуть зазвичай тверді. У нас є єдине виключення – це ртуть, єдиний рідкий метал. Спільним для металів буде те, що вони мають металічний блиск, добре проводять тепло і електричний струм, нерозчинні у воді і, увага, мають атомну будову, тобто складаються з атомів. Запишіть, будь ласка, собі ще раз нагадування. Це те, що ми маємо знати про метали як прості речовини. Тепер, що стосується неметалів. За кімнатної температури неметали можуть знаходитись в різних агрегатних станах. Зазвичай вони крихкі, погано проводять електричний струм і тепло. Що стосується будови, можуть мати або молекулярну будову, або атомну будову. Більшість будуть мати все ж молекулярну будову. Хочу наголосити, діти, що чіткої межі насправді між металами і неметалами не існує. Ось як приклад, йод і графіт. Це не метали, але обидва будуть мати металічний блиск. А ми знаємо з вами, що це характерна ознака металів. Так? Тобто, бачите, є деякі виключення, виявляється. Графіт, хоч і слабо, але все ж таки буде проводити електричний струм. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.